Ексклюзив від Judas Priest: Therion дуже хочуть в Росію, а Slipknot, Suicidal Tendencies та Sepultura влаштовують круговорот ударників в природі. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали! Доісторичний Еліс. Схоже, не лише біологи люблять рок. Нагадаю, минулого місяця новий вид ящерок назвали на честь Брюса Дікінсона, а вже цього тижня Еліс Купер вписав своє ім'я в науку. Ну, вірніше, точніше як, його ім'я вписали, не, не особисто він.
If I wasn't in a band, I'd probably be a criminal.
Група вчених, на цей раз палеонтологів, знайшла новий вид червів. Жив цей вид сто дев'яносто мільйонів років тому і вирішили, що назвуть цей вид на честь Еліса. Серпула Еліс Купері. І якщо ящерку на честь Брюса назвали лише з поваги до нього, рептилії не мали нічого спільного з вокалістом, то тут насправді все є набагато більш прозаїчно. Ось що каже Єспер Мілан, першовідкривач цього виду. Коли ми вивчали скам'янілість, з'ясувалося, що це невідомий раніше вид. Я великий шанувальник рок-музики, і я завжди вважав, що якщо хтось і заслуговує на те, щоб скам'янілість назвали на його честь, то це Еліс, за його вплив на сцену протягом останніх п'ятдесяти років. А також його музика звучала на фоні протягом досліджень. Ці черви були піонерами свого виду. А Еліс був піонером шок-рок сцени, коли почав наприкінці шістдесятих. І він і досі тут.
I'd be drinking all day, but dying of thirst, smoking and choking and worse.
З однієї сторони, це дійсно крутезна метафора про Еліса як про першопроходця. А з іншої сторони, ну, блін, це не динозавр і навіть не якась там ящерка, а тупо хробак. Але якщо чесно, то я думаю, що Еліс зацінив цю новину. Адже хробачок дійсно незвичайний і доволі стрьомний. От прям все, як любить сам Еліс. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально тридцять відсотків людей, які дивляться мої відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim Українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, я був би неймовірно вдячний вам, якщо б ви от взяли і підписалися прямо зараз. Давайте продовжувати розвивати українську метал-сцену разом.
Of the dead don't dance.
Dark Tranquillity повертаються! Легенди світової melodic death metal сцени гурт Dark Tranquillity повертається із новим студійним альбомом і вже випустили перший сингл до нього.
І так, нова платівка одних з засновників Готенбурзької школи дез-металу Dark Tranquillity вийде шістнадцятого серпня і носитиме назву End Time Signals. Вітаємо в світі Dark Tranquillity і ще раз. Пройшов вже доволі довгий час з того моменту, як ми випустили Момент. І ми пройшли через дуже багато всього для того, щоб опинитися там, де ми є сьогодні. Тож сьогодні ми хочемо вам показати перший сингл з нашого прийдешнього студійного альбому End Time Signals. І наше відчуття сьогодні — це є гордість за досягнення. І також, якщо бути зовсім чесним, трошечки полегше. The Last Imagination показує всього лише один невеличкий аспект з того, що ми вважаємо буде найбільш різнобарвний альбом в нашій дискографії. Тож так, вітаємо легендарний гурт Dark Tranquillity із їхнім поверненням. Адже, якщо чесно, то я завжди був фанатом готенбурзької школи Melodic Death Metal, і особливо гурту, який, на мою думку, був один із небагатьох з тих, які протягом всієї своєї кар'єри принаймні намагалися продовжувати робити саме ту музику, за яку їх знають і люблять їхні фанати. Ну а ще в додаток до всього цього, вони є просто крутезними чуваками. Гей, друзі, ми любимо вас і, будь ласка, залишайтеся сильними. Це Мартін із Dark Tranquillity. Так, продовжуйте робити те, що ви робите, і підтримуйте один одного. Слава Україні! Тож так, з нетерпінням чекаємо на шістнадцяте серпня для того, щоб почути цей альбом. І ще хотів би сказати, що Dark Tranquillity це був насправді одним з останніх іноземних гуртів, який я особисто відвідав в Києві до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож тут я думаю, що кожен зі мною погодиться, що ми будемо з нетерпінням очікувати на виступ гурту Dark Tranquillity в Києві після нашої перемоги. А для цього давайте не забувати, що кожен день, кожен з нас, кожен на своєму місці має робити все від нас залежне для того, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій мочити. І як завжди ми продовжуємо збори на наші дрони і на все необхідне для наших хлопців і дівчат із нашим благодійним металевим фондом «Сталеві крила». І як завжди я закликаю вас долучитися до них, адже тільки разом ми можемо наблизити нашу перемогу. Непереможний щит богів металу. Цю п'ятницю нарешті вийшов найбільш довгоочікуваний альбом дві тисячі двадцять четвертого року. дев'ятнадцята студійна платівка богів металу Judas Priest Invincible Shield.
Power in the clatter of incense keys can
Мабуть, ніхто нам краще не розповість про цю платівку, ніж сам бог металу Роб Гелфорд. Ну і виглядає так, що, і будь ласка, виправ мене, якщо я не правий, тому що це всього лише мої особисті думки. Але на цей раз на цьому альбомі є набагато більше важливих і таких особистих повідомлень в текстах пісень для тебе особисто. Цього разу ти не дуже багато співаєш про всяких там монстрів, всяких металіонів чи хеліонів, яких в Джудас Прістовському лорі було доволі багато до цього. Але ідеш набагато більш особистим шляхом. Чи я взагалі правий, чи взагалі не в ту степь.
Yeah.
Ти знаєш, я взагалі насправді і не зрозумів, як я це зробив. Я завжди говорю, що це не тільки мої слова, але я співаю від імені голосу всіх нас в Judas Priest. І для мене є неймовірно важливим, щоб ми всі в гурті обов'язково погодилися на тих повідомленнях, які ми хочемо показати на кожній платівці. Наприклад, от говорячи про пісню як Escape from Reality, яка взагалі-то розповідає про те, як люди намагаються повернутися в минуле для того, щоб виправити свої власні помилки. Це невеличка така обсервація щодо того, що ми всі робимо в житті, і вона прекрасно лягла на структуру музики в Escape from Reality. Або, наприклад, от пісня як Crown of Horns, яка взагалі розповідає про те, як дістатися до місць. Блін, да, зараз, зачекай, дай я подивлюсь на слова пісні, тому що я хочу нічого тут не нафакапити.
I learned the hard way that what you dream for comes from the pain you hold inside. I'm on a long road. There is no answer. You have to hold the love you find.
То ось воно, ось воно про що. Це про те, як варто мріяти і йти до того місця любві чи місця прийняття і знаходження оцих важливих речей для тебе особисто в світі. Це доволі така глибока тема, ти знаєш.
The days seem endless, no sense of calling until the daylight came to be.
Тож так, ти знаєш, тут я дивлюсь на такі більш складні і більш суворі сторони нашого життя, але в той самий час говорю, що нам ніколи не можна здаватися. І ти знаєш, я доволі багато співаю про те, як варто намагатися дотягнутися до зірок для того, щоб знайти благодать. І ти можеш насправді поставити в це контекст будь-якого шляху життя для абсолютно будь-якої людини. Чи то ми говоримо про те, як хтось шукає своє кохання в своєму житті, чи про структуру родини, чи в плані України і неймовірні перепони, з якими ви прямо зараз стикаєтесь, і тої перемоги вашої, яка обов'язково прийде. Це все про різні можливості, Все це заховано в словах однієї пісні Crown of Horns. І практично як з будь-якими словами в дискографії Judas Priest і тими посилами, які я намагався надіслати протягом всієї нашої кар'єри, їх можна інтерпретувати абсолютно по-різному. Але деякі з цих пісень на альбомі Invincible Shield є дуже чистими і неймовірно прямими. І на моїй пам'яті, мені здається, що у нас ніколи не було такої послідовності в жодному з альбомів з минулого. Можливо, я там один чи два рази міг дозволити собі вставити якесь особисте повідомлення, але цього разу я вирішив не зважати ні на що і бути дуже прямим і чесним в усіх словах на кожній пісні на Invincible Shield. Тож так, друзі, якщо ви ще раптом його не чули, то обов'язково раджу вам послухати Invincible Shield від легенд металу Judas Priest. А від себе хочу сказати, що дев'ятнадцята платівка Прістів – це взагалі той альбом, який ти, мабуть, найменш очікував почути від гурту, якому в цьому році виповнюється п'ятдесят п'ять років. Цей альбом сповнений якоїсь дикої енергії, яку, якщо бути зовсім чесним, не показує навіть більшість молодих гуртів сьогодні. А також об'єднує абсолютно різні спектри звучання гурту Judas Priest. Адже одна з тих речей, за якими завжди любили Прісти, так це те, що від альбому до альбому вони ніколи не цуралися змін. Вони завжди залишалися одним з тих гуртів, який був на авангарді металу і ніколи не намагався повторити успіх своєї попередньої платівки. Навіть тоді, коли ці платівки виходили в один той самий рік. І тож сьогодні, у дві тисячі двадцять четвертому році, після виходу неймовірно успішного альбому Firepower, який доволі багато фанатів Judas Priest і взагалом металу вважають чи одним з найкращих метал-альбомів двадцять першого сторіччя, Judas Priest знову вирішили не йти комфортною для них же самих дорогою і не повторюватися, а замість цього зробити ще один крок вперед. Випустивши платівку, на якій з однієї сторони звучать чи не найбільш емоційні пісні, які Judas Priest взагалі коли-небудь писали, так в той самий час і треки з найбільшою агресією, яку цей гурт показував з часів Painkiller. Тож так, я буду чесним, всі знають, наскільки я є фанатом Judas Priest. І, можливо, я є трошечки упередженим в певних місцях. Проте мій огляд в попередньому дайджесті на альбом Брюса Дікінсона показує, що це не завжди є так. Та все ж таки я не буду гнатися за хайпом і видавати якісь контроверсійні речі про цю платівку. Адже, на мою думку, Invincible Shield – це найкраще, що ставалося з традиційним хеві-металом за вже декілька десятків років.
До речі, друзі, я думаю, що більшість із вас знає, що Роб Гелфорд є великим другом України. Тож тут я просто хотів ще раз і ще раз йому подякувати за те, що він ніколи не цурається відкрито підтримувати нашу країну. І за те, що, на відміну від багатьох інших музикантів, завжди залишається вірним собі і правді, яку він завжди переслідує. І ми, звичайно, що будемо з нетерпінням очікувати на той відмінений концерт гурту Judas Priest в Києві після нашої перемоги. Велике переселення ударників.
I felt the air rise up in
Пару місяців тому ударник Джей Вайнберг покинув гурт Slipknot. І, судячи з усього, він зробив це не з власної волі. Але фахівець такого рівня довго не міг залишатися без гурту, особливо в такому молодому віці. Адже Джеєві всього лише тридцять три роки. Тож відтепер Джей є ударником гурту Suicidal Tendencies. Коли я думаю про культуру та спільноту важкої музики, я думаю про Suicidal Tendencies, основоположний стовп і джерело натхнення з тих пір, як я закохався в панк, метал і хардкор. Це велика честь грати в Suicidal Tendencies, і я не можу дочекатися початку цього розділу вже за тиждень. Написав сам Джей. Але куди ж подівся сам ударник Suicidal Tendencies? Не грали ж вони без ритм-секції. А ось тут у нас є і зав'язочка історії. Грейсон Некрутман, вже колишній ударник гурту, перейшов до Сепультури. Бо ударник Сепультури Елой Касагранде несподівано покинув гурт двадцять сьомого лютого. І саме його прямо зараз сватають в, правильно, Slipknot, звідки і пішов Джей Вайнберг.
Wow!
Нагадаю, що Сепультура припиняє свою діяльність цього року, але ударник, схоже, не готовий покидати сцену. А тут ще й вільне місце у Slipknot. Коротше, всі ці сватання не безпідставні. І що ми маємо тепер? Ударник Slipknot іде з гурту в Suicidal Tendencies, ударник Suicidal Tendencies іде з гурту в Сепультуру, а ударник Сепультури, скоріш за все, іде в Slipknot.
Мене трошки, так би мовити, намахав.
Отож, в результаті маємо такий собі колообіг ударників в індустрії. Дуже цікаво, насправді, чи це просто так випадково склалося, або це була якась домовленість, чи насправді план цих трьох гуртів. Та якби там не було, якщо чесно, то я думаю, що в результаті виграють абсолютно всі троє. Адже іноді, особливо якщо доволі важко стає працювати один з одним, краще дійсно Просто поміняти місце роботи. Так і всі залишаються довольні, і залишаєш ти це місце без зайвих сварок. Ну а ще це насправді є дуже і дуже крутезне підсилення для самих Suicidal Tendencies, які нещодавно почали робити ставку саме на молодих виконавців. Адже якщо ви не знаєте, одним з попередніх їхніх басістів був Роберт Трухільо, а їх сьогоднішній басист є, правильно, двадцятирічний син Роберт. Метал зашквар. Якщо ви раптом пропустили епічний батл між гуртом Therion та українськими, та й не тільки українськими метал-пілігримами, то ось вам невеличкий апдейт. Therion зашкварили. Якщо ви подивитесь на соціальні мережі гурту Therion та їхнього лідера Крістофера Джонсона в Фейсбуці, Інстаграмі, ну і всіх тих, якими ми, в принципі, з вами користуємося, то там до нещодавно не можна було побачити нічого компрометуючого. Але виявляється, що в Крістофера також є офіційна сторінка во ВКонтакті.
Ти на нього дивишся, ригати хочеться.
І саме там Крістофер, звичайно, що постив зовсім іншу інформацію. Як от, наприклад, інформацію про те, що гурт Therion вже проводить переговори про те, щоб розпочати тури в Росії. І дуже і дуже просив в своїх підписників допомоги із контактами в Міністерстві культури Росії для того, щоб їх, як громадян, як він сам висловився, недружніх країн, пропустили в Росію, адже вони є абсолютно аполітичними. Навіть більше, він вважає, що вони є чи не єдиним гуртом в усьому світі, який поціновує своїх фанатів набагато більше, ніж якісь там політичні слогани, і готовий боротися з атакуючими і всюди недовольними стерв'ятниками в інтернеті. Ну, тобто, з нами з вами.
Ого, це серйозно, мабуть. Мабуть, держава вжиє якихось певних заходів. Я дуже стурбована.
Ну, я думаю, що на цьому каналі мені абсолютно нікому не потрібно пояснювати, що це було дуже дипломатично, або навіть ні, не дуже навіть дипломатично. Сказано про те, що для Крістофера і гурту Therion абсолютно немає проблем з тим, що Росія робить на даний момент в Україні. Тож після того, як ми з вами надали розголос у цій події і поставили абсолютно логічне запитання, якого б Крістофер? Ні, ви не подумайте, ні в якому разі не відповів нам і не сказав, що він є абсолютно проти Путіна, його політики, але просто от, от не знав він, що зробити, і от так от воно вийшло. Але він дуже і дуже любить своїх фанатів в Україні. Ні, такого не сталося. Крістофер, а потім це перепостив і гурт Therion, запустили абсолютно маніпулятивний пост із запитанням про те, чи вважаєте ви, що музика має бути поза політикою, чи все ж таки громадяни всіх країн мають відповідати за свою владу і таким чином бути покараними на те, щоб не мати доступу до металу. Ну, тобто, я думаю, що всі знають цю стару техніку постановки запитання саме таким чином, як тобі це потрібно для того, щоб отримати саме ті відповіді, які тобі потрібно. Та навіть тут, під цим дописом в коментарі, коли ми з вами пояснили Крістоферу, в чому саме він є неправий, і цей коментар отримав стільки ж чи не більше лайків, ніж сам оригінальний його пост, він нарешті відповів нам видаленням цього коментаря і блокуванням мене і ще десятків, якщо не сотень своїх фанатів, включно із людьми далеко за межами України, які дуже і дуже наглядно почали пояснювати йому, в чому саме він є неправим.
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Тож так, на даний момент вся дискусія, якщо взагалі це можна назвати дискусією, адже одним із його перших коментарів про причину війни було те, що ми тут незаконно скинули Януковича у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, ви знаєте всі ці речі. Але в будь-якому випадку вона ведеться тільки на вже моїх соціальних мережах. Та я, якщо чесно, вже не буду переказувати все те, що він наговорив там, тільки тому, що мені здається, що дуже і дуже багато сил і енергії ми витрачаємо на таке лайно. Тож я дуже сподіваюся, що в нас просто вийде донести це до якнайбільшої аудиторії, і подібні заяви матимуть реальні наслідки як для Крістофера, так і для гурту Therion. Ну а вас я просто хотів би попередити, що кожне прослуховування цього гурту на Spotify, в YouTube музиці чи де-інде, де ви там слухаєте свою музику, є копійкою в кишені людей, яка ненавидить нас із вами. Тож я сподіваюся, що ви зробите правильний вигляд щодо перегляду своїх плейлістів, якщо цей гурт ще був у них. Ну а тут, друзі, хотів би з вами поділитися радісною новиною, що сьогодні, нарешті, ми із вами запускаємо офіційні заапрувлені спільнотою Metal Pilgrim плейлісти, на які ви вже зараз можете підписатися на більшості популярних стрімінгових сервісах. Тож так, якщо ви хочете відкрити для себе нову музику або просто слухати те, що вам скоріш за все подобається, переходьте за посиланнями і підписуйтесь на цей плейліст. І так, там, звичайно, що не буде жодного зашкварного артиста. Ну і говорячи про гурти, які не соромно слухати. Легендарний американський індастріал метал колектив Ministry випустили свій новий студійний альбом під назвою Hopium for the Masses, який став вже шістнадцятим в дискографії гурту. Ну і, звичайно, тут я маю сказати, що я насправді не є фанатом музики цього колективу, але цей альбом вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році абсолютно не випадково. Адже я думаю, що більшість із вас знає, що Ministry є гуртом, який, ну, скажімо так, ніколи не розділяв музику і політику. І однією з основних тем для самих музикантів на цій платівці стало те, що вони його випустили хоча б для того, щоб роздратувати всіх мага-фанатів в Америці.
Так, звичайно, що дядько Ел на цій платівці знову не особливо підбирав слова і свої вислови, але при всій повазі і важливості цих виборів для нас, найголовнішою темою для нас із вами, звичайно, що стало дещо інше. А саме пісня, яку вони присвятили Україні.
Ми повернемо кордони, Крим і схід країни. Ми повернемо кордони. Слава Україні!
Пісня Cult of Suffering записана із доволі відомим україно-американським музикантом Євгеном Гуцьом, який в більшості, звичайно, що відомий як вокаліст гурту Гоголь Борделло. І в ній найголовнішим панчлайном в кінці пісні є наступні слова. Ми повернемо кордони, Крим і схід країни. Ми повернемо кордони, слава Україні. Тож так, як я вже вам і казав, я насправді не є фанатом цього гурту або індастріал метала загалом, та все одно хочу подякувати гуртові Міністрі за те, що вони не бояться висловлювати свою думку. Адже цей гурт раніше і виконував гімн України на своєму концерті, і публічно висловлювався в підтримку України, і ось тепер, нарешті, також випустив пісню в підтримку нашої із вами країни. Тож від імені всіх фанатів року і металу в Україні, незалежно від політичних поглядів, дякуємо вам. До речі, друзі, а про які гурти ви хотіли би дізнаватися більше на наших Метал Дайджестах? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає думки з цього приводу, і вам, в принципі, підходить абсолютно все, що ми тут викладаємо, то просто залиште будь-який коментар під цим відео. Бажано сім чи більше слів. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей. А не канали самих знаєте кого. І, як завжди, для того, щоб закрити наш епізод, наша нова, але така вже улюблена вами всіма рубрика «Що ж не попало в цей дайджест». І готовий ст- і горо, і готовий побо-, і город, і готовий боротися. Крістофер, Крістофер і Крістофер. А, тож так, тож так, друзі, тож так, друзі, якщо ви ще, як, тож так, друзі, якщо ви ще раптом його не про... Тож, які доволі фана... Які так в той самий час, так в той самий час і чи не... Так в той самий час, так в той самий час і видати... Так в той самий час і видають... Не... А, проте мій попередній огляд, проте мій попередній короткий огляд, проте мій огляд в попередньому дайджесті на... Та все ж таки, та все ж таки, та все ж таки я не буду... До речі, друзі, до речі, друзі, як завжди, та навіть тут під цим допис, та навіть тут під цим дос, е, та навіть тут під цим дописом, коли ми з вами... Які, які дуже і дуже нагля... які дуже і дуже наглядно, які ж дуже і дуже наглядно по... And as always to close our, and as always to close our episode, А, блядь, це ж ми українська говоримо. І як завжди, для того, щоб закрити наш епізод. Та я, якщо чесно, від цього вже неймовірно. Та я, якщо чесно, від цього вже неймовірно. Та я, якщо чесно, від цього вже не. Та я, якщо чесно, вже від цього неймовірно втомився, то я ж я не буду. Та ж та я, якщо чесно, не буду вже пересказувати все те, що він наговорив. Та я, якщо чесно, вже. Та я, якщо чесно, вже не буду переказувати все те, що він наговорив там. Що нарешті ми з вами. Що цього тижня, що того, що сьогодні. Тож то переходьте, то вибирайте, та те, щоб вони його випустили, хоча б вон стало те. Що я там, з чого починав? Стало те. Але в будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити подобайку цьому відео, написати коментар, сім чи більше слів. Ну, ви знаєте все, що робити. Ну, а якщо ви раптом захочете підтримати канал і покрасуватися в мерчі Metal Pilgrim, ви знаєте, де його можна купити. Здибаємося на новому відео. Слава Україні!